Усім привіт! Так, це я. Я сьогодні вирішила повернутись десь в минуле, в дитинство, хоча я цього не роблю. Але сьогодні зроблю. У мене є ностальгія дуже-дуже хороша. Великдень. І мені захотілося створити паски, такі, які робили мої предки. Тобто моя бабуся, моя мама, котрих уже давним-давно немає зі мною. І я, ви знаєте, в мене такі спогади, як бабуся одягала ту білу хустину, і я вирішила це зробити. Вимивала добре руки, одягала чисту сорочку і йшла тоді тільки до тіста, до печі, щоб створювати шедеври. Тоді це були шедеври, це така була смакота. Я з Западної України, хто не знає, хто не дивився. Я з такого дуже гарного села Прилипче. Там дуже гарні люди, дуже щирі, дуже відверті, я вам скажу так, що думають, то говорять. Я теж така, тому що я звідти. І ви знаєте, отой запах дитинства іде шлейфом за мною. А я багато років пекла паски навіть без косинки, то могла в картузику якомусь пекти. Але сьогодні ні. Мені захотілося отаку атмосферу. Нікого немає вдома, тільки я. Затишок, акваріум. Там шумить десь трошечки ота водичка, рибки плавають дуже гарні. Так є моя ж подруга, звичайно, Дорі, яка буде допомагати і десь буде гавкати в камеру. Але я хочу зробити ту паску, нашу. А наша паска це була не солодка, це як калач був, це солона, і її їли з м'яском, з усім. А паска, яку ми називаємо зараз, це називалася бабка. Так у нас було в родині і, до речі, в селі це теж так говорили. Тож мої майстер-класи перейшли в дитинство, тому що я показала крафіни, я показала шоколадну, неймовірну паску з перчинкою.
А тут мені хочеться показати дійсно ту паску і бабку з мого дитинства. І мені не хочеться, щоб ми забували ті смаки. Тому я створю, відтворю ті смаки, які я в дитинстві куштувала і мені подобалися. Я завжди була поруч, коли це все готувалося. Шкода, в мене немає тої печі, щоб я зараз багаття розпалила і потім там випікала неймовірно круті паски. Але багаття у мене на екрані телевізора. Я створила атмосферу неймовірну. Ви навіть не уявляєте. І я приступаю до роботи. Тож, будь ласка, дивіться, буде дуже цікаво. Я вас прошу, не пройдіть мимо. Обов'язково подивіться. Усім мира, усім добра, усім любові, бо без любові неможливо. І, звичайно, з прийдешними святами я уже вас привітаю, і я іду витворювати, відновлювати наші старинні рецепти. Зошит такий старинний є, він такий пошарпаний трішечки, але там є нотатки, що там давали. Це все зроблю і вам всю рецептуру, як зазвичай, викладу під відео. Тож, я пішла працювати. Ви наблюдайте і пишіть, як вам.